Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 5 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 61 тисячі особин за добу 200 і поранено 183 тисячі песиголовців за добу 600, танків 2435 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 5038 одиниць за добу 20, артилерійських систем 1414 одиниць за добу 7, реактивних систем залпового вогню 341 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 177 одиниць, літаків 266 одиниць, гелікоптерів 232 одиниці за добу 4, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1032 одиниці за добу 4, крилатих ракет 246 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3841 одиниця за добу, 18, спеціальної техніки 132 одиниці за добу 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!